Евакуація українців з Непалу скінчилась. У Борисполі вночі приземлився військовий Іл сімдесят шість. Довготривала рятувальна операція викликала різку критику українців як усередині країни, так і серед тих, кого доправляли на батьківщину. Разом з ними майже тиждень поневірялися і журналісти. Як долали останні чотири години польоту з Баку до Києва. Репортаж Оксани Котової.
З Катманду до Делі, з Делі до Баку, з Баку до Києва. Третій евакуаційний переліт українці ледь не зірвали самі. Після душу й теплого прийняття у Баку вони більш ніж на годину запізнилися на літак.
Мы отдохнули и готовы к бою, к возвращению домой. Просто из-за того, что э, уже накопилась какая-то хроническая усталость после самого землетрясения и всех переездов, было в какой-то момент сложновато. Но после отдыха можно в новый путь, бой.
Мы искупались в горячей воде э, впервые за дней десять.
За чотири години лету з Баку до Києва більшість евакуйованих з Непалу туристів змінили гнів на милість. Тижнева епопея з поламкою літака не турбувала. Постав інший клопіт – як удосвіта дістатися з військового столичного аеродрому додому у регіони.
Нам говорили, что нас до Запорожья как-то доставят, но каким образом, мы еще не знаем. Если билетов не будет, то, возможно, дадут жилье даже на ночь в Киеве.
Іл сімдесят шість нарешті приземлився в Бориспільському аеропорті. Українців, які прилетіли з Непалу разом з рятувальниками, тепер зустрічає ще одна група рятувальників. Місія нових надзвичайників – нагодувати евакуйованих та вирішити подальший трансфер.
Будуть автобуси, які будуть вивозити людей до залізничного вокзалу або автобусного вокзалу, або хто хоче остатися на Борисполі. І там будуть сприяти, там є вже від Міністерства транспорту і інших структур, які будуть сприяти для того, щоб люди могли поїхати у той город, який їм повинен бути.
Відповідальний за евакуацію, яка затяглась на тиждень, ще по відльоту з Баку заявив, рятувальна експедиція провалилася.
Назвати її успішною, ну, не повертається язик. Технічне забезпечення таких речей у нас сьогодні на незадовільному рівні. Переконаний в тому, що у служби з надзвичайних ситуацій повинен бути завжди, власне, в держави України резервний літак, який мав би виконувати саме такі функції і не залежати від тих чи інших проблем.
Низку незвичних негараздів під час маршруту Київ-Катманду-Київ командир літака резюмував складностями роботи авіаційного двигуна.
Я не вважаю, що це багато негараздів, це звичайні ситуації, і з цього не треба видувати якогось слона.
Скандал з тижневою евакуацією українців для головного надзвичайника може закінчитися відставкою. На момент прибуття до Києва Зорян Шкіряк запевняв, натяків про звільнення від керівництва країни не отримував. За своє крісло не тримається. Оксана Котова, Сергій Мооз, События, канал «Україна».
Розголос щодо поламки Іл сімдесят шість роздмуханий, таке заявляють у повітряних силах Міноборони. Своєї провини у тижневій евакуації з Непалу у командуванні не бачать. Запевняють, весь екіпаж відпрацював на відмінно та полагодив несправності у найкоротший термін. Епопея з ремонтом літака почалася з поламки двигуна перед приземленням в аеропорту Делі. Потім з'явилася інформація, ніби деталь з України передали дипломатичною поштою, але помилились та доправили не ту, що потрібна. У керівництві повітряних сил це спростовують.
Було прийнято рішення достав, виконати доставку насоса-регулятора, аналогічно, підкреслюю, такому, який був на літаку, щоб ніхто більше не мусолив ту тему, що ми доставили запчастину, яка не підходить, від трактора чи від е, чогось. Я дуже поважаю ваш гумор, але ви повірте, всі запасні частини номенклатурою позначені, і вона була доставлена іменно та сама, яка потрібна.